Запінили вікна, запінили люки згори, піна підсохла. Ось я її обрізав. Ось так це виглядає. Тут воно все в рівні буде зашиватися, утеплюватися. Ось, і запінили ці двері. Повністю запінили зсередини, запінили ззовні. Треба трохи підрізати піну. Запінили повністю під резинку, повністю тут, щоб вітер не продував. Ну ось, вагончик буде обшиватись, але поступово все. Віконце так зробили, обшили збоку і з цього боку прикрутили відлив. От, там трохи запінили його. Так зробили. Поставили вже москітну сітку. Ну, а тут вся ця сторона буде або прокрашуватись, або будемо обшивати профілем металевим. Можливо, в цьому році, можливо, в іншому. В цьому році, думаю, покрасити, щоб був однорідний колір, бо він тут розмальований підприємством, то, можливо, це все діло закрасимо. А можливо, металевим профнастілом все гарно зашиємо, зробимо навіс тут.
І дах, може, зробимо односкатну кришу, щоб вода не стояла, бо вагончик прямокутний, рівний. І вода може стояти. Він, в принципі, старенький, може десь тріщини буде, може протікати, але були дощі, то не протікало. Підлога суха. Ну, тут висихало від дверей. Ось, в принципі, непогано виглядає. Ну, все воно буде обшиватися, буде повністю. Я хочу його ще помити, бо він пильний. Помити його якимсь розчином. І підлогу, і стіни помить. Тут на потолці такі профілі є, я їх залишу. І до них я хочу от в ці пази вставити дерев'яні бруски, щоб можна було зробити стелю. Весь вагончик обшиється О С Б листами, також стеля обшиється О С Б листами. Ось ті двері, поки я ще не запінював, вони поки залишаться, вони ще відкриваються. Чому не запінив? Тому що хочу їх відкрити повністю, дві створки. І коли мити, коли мити все це зі шланги і з хімією, щоб можна було кудись з підлоги виганяти воду. Тому що тут, в принципі, дверь у нас є, ну тут така у нас і дерева, і клумба. Не хочеться сюди виливати цю хімію. А ось з тієї сторони там у нас нічого нема, то відкриємо, будемо виганяти воду. Ну і в принципі, щоб відкриємо двері, відкриємо вікно, відкриємо ці двері повністю, і щоб воно швидше провітрилось. Бистріше провітриться, бистріше воно висохне. Ось так. І тоді займатися я хочу ще підлогою. Хочу цей лінолеум, чи що це таке. Воно тут отак от. Тут там доски, тут люки є. І оце хочу познімати, оцю повністю всю фігню, подивитися, що там з досками. Може, деякі є підгнивші, або треба замінити їх, то повністю передивитися.
І тоді вже положити туди О С Б плити на стіни, на стелю і на пол. Повністю все прокласти плитами, зробити дві перегородки. Тут у нас буде санвузол. Він буде доволі широкий такий. От з цього моменту і до вікна тут два з половиною метри. Може, трохи більше, не пам'ятаю. Такий він буде квадратний, от отак буде йти. Буде душова кабінка, буде туалет, рукомийник, бак з гарячою водою. Ну і, в принципі, тут буде таке вікно. От. А тут з цієї сторони, там трохи далі, метра чотири ми робимо перемичку. Там буде у нас спальна кімната. У нас буде одна спальня, планував я дві, але будемо робити одну спальну кімнату там. Чисто спальна кімната, там буде вікно, отут десь прорізано. Двері десь посередині чи біля стіни, і буде там диванчик чи кровать, шафки, і буде там окрема спальня. А от в цьому місці, де двері, і тут такий метрів шість-сім простір, тут буде як кухня-студія. Також буде тут невеличка кухня, також тут буде віконце. З цієї сторони буде така невеличка кухонька, підвод води, тут буде злив, у нас є, там будемо будувати яму. Ось так. І з цієї сторони, можливо, ще буде якесь невеличке отут таке вікно. Якось так. Ну, в принципі, буде воно світліше. Тут буде два вікна з цієї сторони. Одне тут, одне в спальні. Ну і тут буде таке віконце, може відкриватись, щоб було провітрювання з цієї і з цієї сторони, зліва, справа. Ну і, в принципі, така буде величенька кімната. От, така як гостьова. Можна буде і посидіти, можна буде і щось на кухні там помити посуд і приготувати якусь їжу. Також, можливо, можливо, буде камін або пічка дров'яна, або є такі прикольні штуки, дизельні обігрівачі. Можливо, його поставимо, щоб було тепло восени, якщо приїжджати, відпочивати, то можливо ми його встановимо. Або пічку. Ну, я, звісно, хочу пічку. Пічку, звичайно, невеличку, таку металеву з нагрівальною поверхнею для готування їжі, бо тут газу у нас на ділянці немає, тільки світло, вода і яму будемо робити для зливу. Тому дерев'яна пічка буде якраз нам в нагоді. Ну, якось так. Завіс труби на стовпчики. Будемо робити паркан. І таку велику сто на сто на ворота, а п'ятдесят на п'ятдесят на звичайний паркан. Там дещо трохи порізано по три метри. Ну і тут ціла по шість. Будемо різати, вимірювати і робити парканчик.